Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри! тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року, в останній день року, Господь покликує до себе святішого отця Бенедикта шістнадцятого. І це символічно, що в останній день року своїм відходом святіший отець Бенедикт шістнадцятий наче говорить нам, що завершилася ціла епоха. Того дня один із моїх приятелів, богословів, написав мені, що закінчилася епоха Йоанна Павла Другого. І це дуже влучне спостереження. Трохи ширше можемо її назвати епоха Войтили Рацінгера. Спершу Йоанн Павло Другий був понтифіком, натомість найважливіший орган в апостольському престолі, конгрегацію віровчення, очолював кардинал Йозеф Рацінгер. Потім, після смерті Йоанна Павла Другого, Йозеф Рацінгер став папою Бенедиктом шістнадцятим і продовжував оту спадщину свого попередника. І один, і другий понтифіки, незважаючи на влас-, на власні слабкості, на якісь помилки, які, очевидно, мали місце, все ж таки все своє служіння присвятили тому, щоб надати католицької інтерпретації документам Собору Ватиканського Другого, надати такої ортодоксійної інтерпретації цим документам. І вони таким чином заважали багатьом прогресивним модерністичним колам в церкві, які намагалися ті ж самі документи інтерпретувати в такому ліберальному ключі, впроваджуючи до церкви елементи синкретизму і морального релятивізму. Папа Рацінгер навіть після свого зречення заважав модерністам. Яким чином? Ну, одним лиш фактом, що він жив. Багато єретичних ідей не відважували озвучувати за життя папи Бенедикта шістнадцятого. І хоча останні роки він провів в молитві і такому смиренному мовчанні, то все ж таки декілька разів його голос пролунав у церкві, зокрема завдяки листам, посланням. Маю на увазі зараз лист, який пояснює причини кризи в католицькій церкві. Цей лист є перекладений українською мовою, заохочую вас його прочитати. Або, наприклад, в книзі «З глибини наших сердець», де спільно з кардиналом Робертом Сара Бенедикт шістнадцятий показує прекрасну теологію целібату і важливе значення целібату для католицької церкви. Сталося це напередодні Амазонського синоду, на якому підносилося питання доцільності обов'язкового целібату для латинського духовенства.
Папа Бенедикт після свого зречення був свого роду дамбою, яка затримувала цунамі, затримувала хвилі, затримувала ті води різних єретичних вчень, які хочуть зруйнувати церкву. І ось пів року, як немає з нами святішого отця Бенедикта шістнадцятого, і вже зараз можемо спостерігати кроки, які націлені на демонтаж богословської спадщини Войтили Рацінгера. В нещодавному інтерв'ю новопризначений префект дикастерія віровчення, кардинал-номінант Віктор Мануель Фернандес, це інтерв'ю я буду фрагменти з нього наводити за перекладом, який знайшов на католицькому оглядачі. Дуже дякую за цей переклад. Отже, кардинал-номінант Віктор Мануель Фернандес анонсував ревізію, перегляд дуже важливого документа авторства святого Йоанна Павла Другого, мова про енцикліку Veritatis Splendor – Сяйво істини. Над цим документом також працював кардинал Йозеф Рацінгер, а також працювали видатні богослови з, з царини морального богослов'я, з царини етики, зокрема професор Люблінського католицького університету Тадеуш Стичень. Чи не здається вам символічним, що вже на початку свого служіння кардинал Віктор Мануель Фернандес анонсує, власне, ревізію документу, який носить назву «Сяйво істини» або «Блиск істини». Так? Чим є ця енцикліка? Veritatis Splendor – це енцикліка, створена для захисту католицької істини від єресей, а коріння тих єресей вони е, сягають модернізму дев'ятнадцятого століття. Кардинал Йозеф Рацінгер у дві тисячі третьому році написав, що йшлося про антиметафізичну помилку, яка не визнає існування добра як такого. Це теж було пов'язане з казуїстикою, згідно з якою добром було лише щось, що є краще, ніж щось там. Тобто впроваджувалося таке поняття, ну, меншого зла, наприклад. А ми знаємо, що в моральному богослові ну, немає такого, як менше зло, менше зло. Пригадайте ось це, коли будуть вибори наступні. Е, так, іншими словами, писав Йозеф Рацінгер, єдиним моральним критерієм був розрахунок наслідків. Тобто, ну, якщо буде багато якихось негативних наслідків, ну то радше ні. Якщо будуть переважати позитивні наслідки, ну то радше так. Йоанн Павло Другий виступав Проти такого мислення, вказуючи, що добро і зло є самі по собі, і отже є вчинки добрі і злі, які завжди будуть добрими, ну або злими, незалежно від обставин. Найпростішим таким прикладом, який можна тут привести, це вбивство зачатої дитини. Незалежно від обставин, цей акт є аморальним. Істина, викладена Veritatis Splendor, очевидно, вона має значно-значно ширше застосування, вона впливає на все моральне життя. Про що ще розповідає ця енцикліка? Ну, все багатство важко виразити в кількох словах, але наведу декілька важливих тез. Перше, це те, що папа засуджує моральний релятивізм, ну і так, як ми вже згадали, повчає, що добро і зло є об'єктивними категоріями, отже є вчинки, які є добрі або злі, незалежно від обставин. В дев'яностих роках проти такого навчання виступала німецькомовна теологія, яка виходить з ідеалістичної філософії дев'ятнадцятого століття, будує, будує, базує на моральній автономії. Відповідно до цього підходу, людина сама у власному сумлінні вирішує, оцінює вартість того чи іншого вчинку і приймає те чи інше рішення. В певних контекстах той самий вчинок, згідно цього бачення, може бути ну, добрим або поганим, або гіршим. Людина сама вирішує, що є добро чи зло в конкретній ситуації. Де ми це вже чули, що людина сама вирішує, що для неї добре або зле? Другий момент, який підкреслений дуже так чітко в енцикліці Veritatis Splendor, є те, що папа вказав на найбільшу небезпеку, яке, яка загрожує християнському життю. Вгадайте, що є найбільшою небезпекою для християнського життя? Згідно енцикліки Veritatis Splendor. Затирання меж між добром і злом. Затирання меж між добром і злом. А тому папа Йоан Павло Другий повчає, що за об'явлену правду потрібно боротися аж до пролиття крові. Послухаймо цей уривок. В дев'яносто третьому пункті енцикліки Veritatis Splendor ми читаємо: Мучеництво – це врешті чудовий знак святості церкви. Вірність святому Божому законові, засвідчена смертю, є урочистим проголошенням і місійним зобов'язанням usque ad sanguinem, тобто аж до крові, аж до пролиття крові, щоб не потьмяніло сяйво моральної правди в поведінці і ментальності окремих людей та суспільства.
Це свідчення має особливу цінність, оскільки допомагає уникнути і не лише в цивільному суспільстві, а й у лоні самих церковних спільнот. Уникнути чого? Найбільшої небезпеки, яка загрожує людині. Небезпеки затерти межі між добром і злом, що не дає ні особам, ні спільнотам можливості розвивати і зберігати моральний порядок. Своїм виразним і притягальним прикладом життя, цілковито переображеного сяйвом моральної правди, мученики і загалом усі святі церкви просвітлюють кожен період історії, пробуджуючи його моральне відчуття. Вповні засвідчують добро, вони є живим докором для тих, хто порушує закон, стаючи відлунням слів пророка. І тепер дуже важливий текст. Горе тим, що зло добром звуть, а добро злом, що з пітьми роблять світло, а зо світла пітьму, що гірке роблять солодким, а солодке гірким. Наводить ем, папа Войтила слова пророка Ісаї з п'ятого розділу. І врешті третя, третій пункт, е, такий важливий в цій енцикліці, це те, що церква покликана рішуче захищати універсальні та незмінні моральні норми. Е, читаю пункт дев'яносто шостий. Рішучість, з якою церква захищає універсальні та незмінні моральні норми, має на меті не поменшувати людину, а служити її правдивій свободі. Якщо свобода не може бути відокремлена від правди або протилежна їй, то треба визнати, що категоричний, тобто невідступний та безкомпромісний захист абсолютно суттєвих вимог, які випливають з особової гідності людини, є шляхом та умовою самого існування свободи. Зараз енцикліка Veritatis Splendor перебуває, <laughs> так трошки символічно скажу, під прицілом нового префекта дикастерії доктрини віри, архієпископа, а вже кардинала-номінанта Віктора Мануеля Фернандеза. В інтерв'ю, яке він дав для видавництва The Pillar, тобто стовп, колона, теж символічно, він прямо сказав, що навіть якщо Veritatis Splendor має свою цінність, то ця енцикліка виявилася документом шкідливим для розвитку католицької теології і вимагає перегляду. Ось що він сказав, цитую. Veritatis Splendor – це великий документ надзвичайно солідний. Очевидно, що він займається особливим питанням встановлення певних кордонів. З цієї причини це не найкращий текст для заохочення розвитку теології. Ну, по тій причині, що текст ставить кордони, межі, так, для теології, то це не найкращий текст для заохочення розвитку теології. Справді, скількох видатних теологів, таких як Ранер, Рацінгер, Конгар і фон Бальтазар, ми можемо назвати за останні десятиліття.
Навіть те, що називають теологією визволення, не має теологів рівня Густаво Гутьєреса. Щось пішло не так. Були перевірки, але розвитку було небагато. Сьогодні, можливо, був би потрібен текст, який, вибираючи все цінне з Veritatis Splendor, мав би інший стиль, інший тон, водночас дозволяючи розвиток католицької теології, про що мене просить папа Франциск. Відразу зазначу, що в своїх висловлювань кардинал Фернандес маніпулює, і це прикро. Він припустив, що саме через Veritatis Splendor, або ширше через ті межі, які встановили кардинал Йозеф Ратцінгер, Бенедикт шістнадцятий, Йоан Павло другий, так, католицька теологія почала розвиватися через якісь межі, через обмеження. Але ті богослови, які яких перерахував, власне, кардинал Фернандес, вони діяли в той період, коли Святий Офіціум, пізніше Конгрегація до справ науки віри, більш суворіше діяла, ніж зараз, більш чіткіше окреслювала ті чи інші межі. Деякі з перечислених богословів мали навіть заборону навчати протягом десяти років. Наприклад, якщо не помиляюся, то Анрі де Любак мав таку заборону, один з видатних богословів доби Собору Ватиканського другого, Ів Конгар також мав подібну заборону. Оце були межі. Оце були межі. Тим не менше, теологія розвивалася. А можливо, вона розвивалася, тому що, тому що були ці межі, тому що треба було триматися е, традиції церкви, святого передання, так, е, Слова Божого. Знаєте, річка, коли тече в бер... між якимись межами, так, коли між берегами, так, береги є тими межами, вона приносить користь, вона наводнює, вона дає якийсь поштовх промисловості, але коли виходить з берегів, ну, то приносить руїну, нищить. Мені здається, що саме сьогодні католицькі богослови діють взагалі без якихось меж. Ну, хто, наприклад, встановив межі для німецьких, бельгійських, австрійських, швейцарських єпископів в їхній синодальній богословській творчості? Слухайте, коли прочитаєш документи локальних тих синодальних етапів, наприклад, таких країн, як Англія, Уельс, або Німеччина хоча б, або Бельгія, ну то за голову можна схопитися. Без меж, там, там взагалі ніяких меж немає. І тепер питання, де ті зірки богослов'я? Де вони? Чому вони не сяють на німецькому небі чи на бельгійському там? Таку нагоду унікальну мали так розвиватися. Криза католицької теології, вона має місце, це то треба признати, але здається, що це результат, власне, <laughs> відходу від меж, відходу від традицій, від Божого Слова.
Ці спрощення, які чинить архієпископ Фернандес, вони якби відкривають шлях, ну, для дальшої ревізії Veritatis Splendor. Veritatis Splendor – це теж така дамба, яка захищає католицьке богослов'я від різних єретичних віювань, зокрема в царині морального богослов'я. Висловлювання кардинала Фернандеса про те, що Veritatis Splendor встанов-, встановила межі, а ці межі заважають теологам креативити, розвиватися, но в цьому висловлюванні містить, міститься ще одна небезпечна думка. Згідно такої логіки, головним джерелом теології є сам теолог, людина, якій треба дати можливість розвиватися. І вона потім буде креативити, творити те, що потім назвуть якоюсь богословською істиною. Але це ж не людина є в центрі теології. Теології. Згідно цієї логіки, власне, вказівки магістеріум треба зробити, ну, такими трохи еластичними, щоб можна і туди, і сюди, і так, і сяк. Наведу ще один документ одного із попередників кардинала Віктора Мануеля Фернандеса, кардинала Рацінгера. Документ носить назву «Інструкція про покликання богослова в церкві». Ось що можемо в цьому документі прочитати. Виступи вчительського уряду служать для того, щоб запевнити єдність церкви в істині Господа. Вони, ці виступи, висловлювання вчительського уряду церкви, допомагають тривати в істині перед арбітральністю змінних думок і є виразом послуху Божому Слову, навіть тоді, коли може здаватися, що вони, ці висловлювання, обмежують свободу теологів. О. То через вірність переказуваній вірі висловлювання вчительського уряду церкви повертають глибшу свободу, яка не може запанувати інакше, як лише завдяки єдності в істині. Ну, власне, заперечення такого важливого документу, яким є Veritatis Splendor, це наче зруйнування дамби. Я апелюю до наших пастирів, я звертаюся до наших єпископів, щоб вони не залишили цього ось так просто, бо анонсується фактично якийсь демонтаж католицької доктрини, яка буде, який буде поступово, поступово, крок за кроком так. Але це є дуже тривожний ем, сигнал, коли хтось говорить, що Veritatis Splendor потрібно переробити. Саме ця енцикліка, вона не дозволяла на релятивізм, вона не дозволяла на м, Власне, моральний релятивізм в богослов'ї. Що тоді буде далі? Дякую вам за увагу. Молімося за Святу Церкву. Ем, молімося за її пастирів, зокрема про відвагу. Слава Ісусу Христу! До зустрічі!